Замість того, щоб воювати, крутили шаурму. На Донеччині судитимуть посадовця військової частини, який змушував бійців гарувати на свій бізнес. Яке покарання світить службовцю? Усі деталі далі у випуску. З вами Ірина Нестеренко. За даними ДБР, заступник начальника підрозділу протягом 2 років змушував двох солдатів працювати не на фронті, а на свою родину. Вони будували кіоск із шаурмою і продавали там їжу. Точка з продажу фастфуду працювала у Покровському районі. Це за лічені кілометри від фронту. Бізнесом заправляла дружина офіцера. Саме вона контролювала виконання робіт та розподіляла зарплату. Втім, запряжені бійці отримували гроші не лише за халтурку, а ще й за так звану участь у бойових діях. Так, за цей час держава на них втратила понад 4 мільйонів гривень. Тепер офіцеру світить до 10 років за ґратами за зловживання владою, пособництво в ухиленні від служби під час воєнного стану. А разом з ним під суд підуть і двоє військових, які виконували його накази. Їх звинувачують в ухиленні від несення військової служби шляхом обману. А як ставитеся ви до того, що військові під час війни крутять шаурму замість того, щоб служити на фронті? І яке покарання для командира вважаєте справедливим? Про це напишіть в коментарях. Віддав би Крим і чотири українські області. Екс-радник Офісу президента Олексій Арестович зробив шокуючу заяву. В інтерв'ю путінській похресниці Ксенії Собчак він розповів, що віддав би Путіну українські території, щоб закінчити війну. Як звучить так званий мирний план від Арестовича? Про це далі у випуску. З вами Ірина Нестеренко. Олексій Арестович, який втік з України, зробив скандальну заяву та пробив чергове дно. Політик у вигнанні приперся на інтерв'ю до російської пропагандистки Ксенії Собчак, де пофантазував про своє президентство в Україні. Зокрема, перевзуванець розповів, що після перемоги на виборах першим чином приїхав би до Володимира Путіна з пропозицією. А він нагадав про умови щодо завершення війни, які висував диктатор Путін у 2024 році. Це здача українських територій, а також забезпечення прав російськомовного населення та церкви. Арестович підкреслив, що погодився би на територіальні поступки для досягнення так званого тривалого миру.
Я отдаю четыре области и Крым. Не признаю их российскими. Отдаю на условиях как ФРГ и ГДР.
Когда ФРГ.
Но это что, прекращение огня или это мирный договор?
Да. Прекращение огня, остановка войны. Да. Можно, можно заключить мирный договор, но только на оговорках, существующие прецедентные, как были в отношении.
Но мирный договор требует признания. Нет, подождите, вот мирный договор имеет четкую юридическую форму. В мирном договоре должно быть признание территории. Если признания территории нет, не знаю, у нас до сих пор нет мирного договора с Японией, как мы знаем.
Тогда не будет. Тогда будет, да, тогда будет длящееся мирное соглашение, не договор. Он не будет иметь форму соглашения.
То есть отдаете, а как тогда технически выглядит, что вы отдаете?
Вывожу войска и ставлю их по границе.
Колишній радник Банкової пояснив, що бачить завершення війни за моделлю Корейського півострова, де між сторонами нібито існує тривалий мир. На цьому вата від Арестовича не закінчилася. Перебіжчик зізнався, що запропонував би Путіну зробити символічний жест – провести спільний молебень за загиблими в російсько-українській війні. Ба більше, заявив, що готовий покласти квіти на могили російських солдатів, при умові, що російська сторона зробить те ж саме. А як вам такі заяви від Арестовича? І як думаєте, чому це він раптом розмріявся про президентське крісло? Про це нам напишіть у коментарях. Не Коля Котлета, а Коля Кравчучка. Одіозний нардеп Микола Тищенко знову став зіркою мемів. Політик зробив зворушливий подарунок пенсіонерці, презентував сумку на колесах. Але замість похвали від публіки отримав лише хейт. Чому українців обурив вчинок депутата та на яку суму розщедрився Тищенко? Про це далі у випуску. З вами Ірина Нестеренко. Народний обранець Микола Тищенко запостив у своєму інстаграмі відео, у якому він урочисто крокує з сумкою на коліщатках. Новеньку кравчучку Тищенко підносить бабусі Каті зі Святошинського району Києва. Зі слів депутата, жінка втратила усіх родичів на війні та залишилася геть сама. Після слів парламентаря «ну що, як і обіцяв, дивіться», старенька розплакалася та потягнулася обійняти його. Не зміг стримати крокодилячих сліз і Тищенко. Утім, користувачі соцмереж не змогли пройти повз цю зворушливу сцену. У коментарях та на просторах інтернету українці висміяли пафосний подарунок Тищенка та назвали це запланованим піар-ходом. Хтось навіть зауважив, що принт сумки схожий на відомий французький бренд Луї Вітон. Але, як виявилося, справжня ціна кравчучки далека від вартості люксового оригіналу. Найдопитливіші користувачі віднайшли модель сумки на офіційному сайті, де зазначена вартість майже 940 гривень зі знижкою.
Декого з коментаторів обурило, що нардеп, який славиться автопарком за мільйони гривень, недостатньо розщедрився для самотньої бабусі. Адже тільки його автівка коштує понад 3,5 мільйонів гривень, а подарований дружині «Мерседес» – майже 2 мільйони гривень. А як вам подарунок від Миколи Тищенка? І якщо це піар-хід, то до чого готується нардеп? До виборів? Напишіть про це нам в коментарях. Нові подробиці резонансної справи про побиття велосипедиста. У Києві відбулося судове засідання за участі водія «Мерседесу», якого підозрюють у жорстокому нападі. Який запобіжний захід обрав суд та що світить нападнику за скоєне, якщо його провину доведуть? Про це далі у випуску з вами Ірина Нестеренко. Подільський районний суд Києва змінив запобіжний захід Олександру Хілику, якого підозрюють у побитті велосипедиста. Його відправили на 30 днів у СІЗО без права внесення застави. Про це розповів кореспондент обоз.UA Андрій Жигайло, який був на судовому засіданні. До слова, спочатку водієві повідомили про підозру за фактом умисного тяжкого тілесного ушкодження, але під варту не взяли навіть попри клопотання прокурора. Згодом Хілика затримали в Білій Церкві та оголосили підозру за ще однією статтею – залишення людини в небезпеці. Ця стаття передбачає покарання до 8 років за ґратами. На своє виправдання Хілик у залі суду заявив, що інцидент нібито спровокував сам велосипедист. Він буцімто тягнув щось із кишені підозрюваного та нагрубив дружині водія. Після цього кермувальник нібито вдарив постраждалого. Відтак Хілик перебуватиме в слідчому ізоляторі до 31 жовтня. Утім, адвокати підозрюваного готуються подавати апеляцію та оскаржувати цей запобіжний захід. Нагадаю, 25 вересня у Подільському районі Києва сталася бійка між водієм «Мерседесу» та велосипедистом. Керманич автівки припаркувався на велосмузі, заблокувавши рух. Коли 40-річний велосипедист Антон зробив йому зауваження, чоловік розлютився, вийшов з автівки та кілька разів ударив його по голові. Постраждалий знепритомнів, а нападник відтягнув його на узбіччя та втік. Антона госпіталізували з тяжкими травмами, закритою черепно-мозковою, забоєм мозку та переломом скроневої кістки. Наразі чоловік проходить лікування у столичній лікарні. У коментарі Суспільному він зізнався, що не одразу пригадав момент нападу. І вперше дізнався про удари по голові вже з відео поліції.
Під час розслідування справи стало відомо, що 44-річний Олександр Хілик фігурує у кримінальному провадженні щодо розкрадання коштів, виділених на потреби військових. Його компанія Global Hill X Group у 2022 році, за версією слідства, привласнила 25 мільйонів гривень, які КМДА спрямувала на закупівлю зимової форми для 112-ї бригади тероборони. Натомість військовим поставили неякісний одяг, куртки, штани та комплекти, що не відповідали технічним вимогам і були непридатними до використання. На цьому в мене все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал.